Розвиток місцевого бізнесу, створення офіційних робочих місць та наповнення бюджету, сплачуючи податки. Легалізація заробітної плати є одним із пріоритетних напрямів роботи управління праці Івано-Франківської міської ради. За перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року обстежено вже більше шестисот суб'єктів господарської діяльності.
Обстежено шістсот сорок чотири. Як ми бачимо, кількість стажерів не зменшується у відсотковому відношенню. вісімдесят два працівники оформлені, сума легалізованої заробітної плати п'ятсот вісімдесят дві і дві тисячі гривень, залучено до міського бюджету триста сімдесят дві і шість тисяч гривень. Вже на сьогоднішній день передано управління держпраці для вж-, для вжиття заходів дев'ять суб'єктів господарювання, які не усунули і не прийняли працівників офіційно на роботу.
Для працівників, які працюють неофіційно, є чимало ризиків, кажуть в управлінні. Зокрема, це відсутність соціальних гарантій, неналежні умови праці та немає страхового стажу.
Це насамперед немає страхового стажу. На сьогоднішній день, щоб піти на пенсію в шістдесят років, потрібно мати тридцять один рік стажу. У дві тисячі двадцять восьмому році потрібно мати тридцять п'ять років стажу. Докупити стаж один рік, е, приблизно тридцять чотири тисячі гривень, і не всі роки можна докупити. Е, немає компенсації у разі хвороби чи нещасного випадку. Е, немає соціальних гарантій, оплати відпускних, неналежні умови праці. Е, неможливо захистити себе у разі, коли тебе звільнили е, неправомірно, тобі потрібно звернутися тільки в суд, доказувати свідками, що ти там, о, оф-, працював, і доводити в суді свої трудові відносини з тим чи іншим суб'єктом.
До того ж, юридичні особи та фізичні підприємці, які використовують найману працю без оформлення трудових відносин, притягуються до фінансової та адміністративної відповідальності.
Сума штрафу за одного неоформленого працівника – це десять мінімальних заробітних плат. З першого квітня мінімальна заробітна плата вісім тисяч вісімсот гривень за одного, е, неоформленого працівника. Чи варто ризикувати? Ну, не знаю, повинен бізнес сам думати, чи варто, чи варто йому ризикувати. За повторне, м, правопорушення сума штрафу складає тридцять мінімальних заробітних плат, двісті сорок тисяч.
До слова, щоб інформувати суб'єктів господарювання про переваги легальної зайнятості та відповідальність за використання праці неоформлених працівників, управління праці проводить інформативні рейди. Ліліана Іванічук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.